Друзі, всім мої вітання. Продовжую рубрику онлайн-розкладів для вас. Сьогодні у нас таке питання, чого мені не вистачає. Розкладаю колоду на частини, ви обираєте свою і дізнаєтесь відповідь. Чого не вистачає для вашого заспокоєння? Буває таке, що не знаєте, чого хочеться, знаєте, от, чому, чого не вистачає для вашого задоволення, для заспокоєння. Розклад такий, чого мені не вистачає. Так, друзі, обирайте одну з частин, верхня, центральна, ліва, права, нижня, і дізнаєтесь відповідь на питання. Ліва частина. Вам, друзі, вам не вистачає дому. Це може бути фізично дому, помешкання, або вам не вистачає, можливо, домівки. От, можливо, ви за кордоном знаходитесь. Ось так, можливо, вам не вистачає домашнього тепла, домашнього уюта, ось вам не вистачає, можливо, вашої держави, можливо, вам не вистачає от якогось вашого рідного міста або рідного місця. Ось так, бо тут якесь чуже для вас і пусте місце, можливо, де ви знаходитесь, або не відчуваєте себе там, там де ви знаходитесь, як, як вдома. Отут не вистачає от самої, саме ось цього. Вам, от цього вам не, не, не вистачає. Вам, ви хочете, вам потрібно знайти оцей домашнє, ось це тепло, або е, свою таку, своє місце, можливо, таке, от як, як, як дом. Тут, знаєте, тут як рідне, рідне місце, рідна, рідна земля, ось цього, такого не вистачає вам. Хто обрав ліву частину. Хто обрав верхню частину. Тут вам не вистачає, друзі, спокою в країні. Це така, тут такий популярний, популярна відповідь, яка може для багатьох підійти. Ось вам не вистачає е, спокою, не вистачає спокою от в вашому місці. Тут також випадає удар, дім, військові, загарбники, таке не вистачає. Також вам може не вистачати е, якогось чоловіка, який, можливо, воює. Це також е, тут вказано, не вистачає ось е, саме цього чоловіка. Він тут випадає бубновий. Це може бути світлі, світлі очі, або він достатньо молодий. Ось не вистачає Ось цього, хто обрав верхній розклад. Також, ну це таке загальне, також вам не вистачає якоїсь діяльності, можливо, можливо роботи, можливо, ви шукаєте себе. Ось цього, можливо, хто не працює або там в пошуках, вас це турбує. Якщо ви знайдете якусь роботу, якусь діяльність, це може бути якась діяльність навіть не дуже така супер велика, або якась така суперстабільна, або омріяна робота. Це може бути, вам може допомогти навіть така якась зайнятість, от тимчасова. Ось також вам цього може не вистачати. Це хто обрав верхню частину, центральна частина. Тут вам не вистачає порозуміння, от вам не вистачає терпіння. Вам треба бути більш стриманіший, стриманішою особою. Тут, можливо, якісь є незначні конфлікти з жінками, можливо, є якась жінка там, або з якою ви конфліктуєте, але ви можете з нею порозумітись. Особливо це на роботі може бути. Якщо у вас по роботі якісь негаразди, то от на роботі загально я бачу, що хто обрав цей розклад, якщо є якісь такі конфлікти, то ти, то ви можете згладити їх, звести на нівець. Тут випадає так, що можна згладити ці якісь конфлікти, конфлікти по роботі, якщо вони такі є. Ну і взагалі вам не вистачає терпіння. Треба вам трохи е- терпіння, можливо, навіть звернутися до якогось е- психолога або по рекомендації, по, можливо, системам якихось провірених психологів, перевірених. Е- тут, можливо, взяти, взяти на, на думку ось, або придбати, можливо, перевірених якихось технік, якихось психологів. Вам також це може допомогти. Ось з цим пов'язано. Також вам не вистачає якогось кар'єрного росту, тобто ви от хочете, але тут випадає так, що ви доб'єтесь. По, по роботі тут випадає так, що ви доб'єтесь в роботі кар'єрного зросту. Просто треба, і, до речі, це не так багато часу должно пройти. Ось хто обрав цю частину, така відповідь для вас. Хто обрав праву частину, вам не вистачає, ну тут вам не вистачає е, якогось е, чоловіка трифового, тобто тут більше любовна карта, е, сімейна карта, то вам не вистачає е, сім'ї, чоловіка. Тут він випадає трифовий. Трифовий це може бути з темними очима або старше за вас, також може вказувати і на військового. Також вам не вистачає такого от якихось, якогось свята, чогось, якогось святкування чогось. Тобто вам необхідно е, розслабитись. Ну ви тут, тут випадає так, що ви можете собі дозволити якісь е, слабості, вообще, якійсь вольності, тобто е, розслабитись, щось, щось відмітити, можливо, в колі друзей, в колі друзей, можливо, там в, в сімейному колі також. Ну тут вам таку, вам треба трохи розслабитись, трохи щось відсвяткувати. Також тут вказують, вказують на те, що може ви чекаєте перемогу, і от на це, на це чекаєте, це хочете від, відсвяткувати, також може бути. Але загально для вас, як особисто, не, не в більшості, то вам не вистачає якогось просто, не вистачає якогось такої от свята, чогось, знаєте, розслабитись трохи. Ви можете собі це дозволити, в принципі, і е, вам це допоможе. Може, якось неочікувано можна це зробити так, е, знаєте, різко, е, незаплановано, ось так. Це може вам допомогти от в якомусь, в якоїсь вашої внутрішньої стабільності. І хто обрав нижню частину останню, тут вам не вистачає подорожей. Подорожей і грошей. На, можливо, на ці подорожі. Можливо, ви там е- собираєте на якусь кругосвітню подорож, але вам тут не вистачає дорог, за кордон, дорог. Можливо, у вас навіть і є гроші, щоб поїхати, але ви там по якимось причинам не, не можете поїхати, або туди не можете поїхати. Але тут ви загально в розкладі, хто обрав цей, то ви, вам вдасться подорожувати, вам вдасться поїхати навіть не тільки в ті місця, які ви там запланували, а й ще в дальші місця, тобто і дальше, і далі ви зможете подорожувати. Тобто тут обра... вам треба поїхати. Можете трохи поїхати десь не дуже далеко. Пізніше у вас може бути далека дорога, а в найближче ви можете поїхати, щоб, знаєте, збросити, скинути з себе ось цей, цей тягар в лапках, можна сказати, що ви нікуди не їздите, поїздити просто, можливо, по країні, поїздити на автомобілі може, можете, ось з цим може бути ще пов'язано. То вам тут не вистачає подорожі, не вистачає. А вам, ви можете в межах країни або просто десь не дуже далеко подорожувати, просто зробіть це і вам стане так взагалі. Я не бачу, от вам тут більшості не вихват-, не хвата, не вистачає це ось подорожей і, можливо, якихось фінансів. Ну, фінанси – це завжди таке питання, їх завжди всім не вистачає. Але ви зможете, до речі, досягнути тих своїх цілей поставлених, що ви хочете, куди може поїхати там. Але вам не вистачає от дорог і також не вистачає е, трохи десь там, як, як ви можете вважати, е, якихось, знаєте, романтики. Ось е, романтики не, не вистачає. Романтики і дорог, подорожей. Але тут випадає, що ви все-таки здійсните це, що ви плануєте, і все буде у вас також Добре. Ось такі, е, такий був сьогодні розклад, такі були відповіді. Дякую, друзі, е, хто не забув поставити лайк. Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб більше людей могли е, побачити цей е, розклад і взагалі е, роботу мою на каналі. Е, Під кожним відео є осо- контакти для особистих е, питань, особистих консультацій. Всім бажаю тихого, безпечного, мирного дня, е, вечора і ночі. Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі.